У звичайному класі, серед шуму і легковажних жартів, один учинок перетворився на глибокий урок про людську гідність. Один учень, бажаючи розсмішити інших, приклеїв однокласникові на спину аркуш із написом «Я дурний» і попросив нікого не говорити про це. Клас час від часу вибухав сміхом, а хлопець не розумів причини. Його невіддання стало несподіваною силою. На уроці математики, коли клас завмер перед складною задачею, він підійшов до дошки і впевнено розв'язав її, не знаючи про ярлик. Учителька попросила аплодувати, зняла аркуш і зазначила, що хлопець, очевидно, не здогадувався про напис. Цей момент став важливішим за будь-яку формулу. Історія з ярликами має довгу традицію. У стародавньому Римі рабів таврували розпеченим залізом. У середньовіччі злочинців і єретиків змушували носити знаки на одязі, принижуючи їх у власних очах і в очах суспільства. У новітній історії жовті зірки для євреїв у нацистській Німеччині були не просто знаком, вони мали зламати внутрішню опору людини. Учителька наголосила: протягом життя люди наклеюватимуть на вас ярлики і намагатимуться стримати. Галілео Галілея називали єретиком, Тараса Шевченка – небезпечним бунтівником, але істина та слово пережили переслідування. Ярлик прагне зупинити людину, змусити її повірити, що вона слабша, ніж є насправді. Хлопець із написом «Я дурний» не знав про нього і не сумнівався у власних здібностях, що показує: найбільші обмеження часто існують у голові. Другий урок учительки – відсутність солідарності дозволяє несправедливості ставати нормою. Під час тоталітарних режимів мільйони мовчали, але одиниці, які захищали інших, змінювали хід подій. Праведники народів світу під час Голокосту довели, що справжня дружба і людяність не залежать від кількості прихильників. Ця історія не про математику і жарт, а про щоденний вибір – дозволити ярликам визначати нас чи зосередитися на власному зростанні, чи бути мовчазними свідками приниження, чи тими, хто підтримує, говорить правду і піклується про інших. У світі, де ярлики роздають легко, турбота один про одного – це сила, здатна змінити більше, ніж здається на перший погляд.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.